Підскажіть, будь ласка, куди дівається просрочена косметика?
Так, ми регулярно, може, раз в 3 місяці або навіть раз в півроку, якщо дуже багато косметики в новорічний період не встигаємо зробити, як це називається, <laughs> на російській мові буде перепись, <laughs> а на українській не пам'ятаю.
Інвентаризація.
Інвентаризація, нехай буде, да, правильно. Ну, як ж, куди вона дівається? Вона дівається до мене додому. Я її тасую, там щось можу віддати мамі, якщо вона хоче, або собі щось забрати, тому що ми користуємося гарною косметикою, веганською, вегетаріанською, без павів, без шкідливих сульфатів. Тому, в принципі, ще декілька місяців після терміну придатності, непридатності можна нею користуватися. Тому до мене додому, а що робити? Вкладені гроші. У нас тільки кьони під реалізацію. Тобто приходить щомісячно людина, яка робить перерахунок, передивляється, що продали, а що ні, і потім висилає нам накладну. І цю накладну ми вже оплачуємо, а пляшечки, які стоять на вітрині, ми використовуємо. Просто продаємо. Все. Щось дуже довго, да?
Угу.
Ну ладно, давай.
Ви вже були у косметолога?
Так, я вже була у косметолога, робила чистку обличчя і маску з вітаміном С, але чистку робила не дуже сильно, не дуже глибоко, тому що в мене є купероз. І я, в принципі, знала, що це таке, що це венозні сіточки на тілі, але не знала, що в мене їх вже дуже багато. Тому ми підберемо мені інший догляд, не такий, як в мене вдома, бо домашній догляд – це 80% успіху, те, що у вас є на обличчі, ну і 20% залишається косметологу. То будемо працювати з різними масочками. Мені зробили маску з вітаміном С. Отак от. Чистка і маска.
Хто веде Інстаграм?
В інстаграмі сидять 3 людини, це 2 адміністратора і я. З 9 до 8 інстаграм веде адмін, який сьогодні на зміні. Адміни працюють 2 через 2, але інколи я щось підглядаю, коли в мене є хвилинка на протязі дня. А після 8, навіть після 9, 10 вечора інстаграм перечитую і відповідаю вам на ваші смси вечірні я. А можу щось... <laughs> Ладно, ми це виріжемо. Нормально, да?
Мгм.
Все, давай ще.
Які знижки у вас є?
Знижки зараз є тільки на день народження. 15% до і 15% після вашої дати. Ця знижка використовується на будь-яку косметику і на будь-які послуги. Записуєте, кажете, що в мене день народження, обов'язково треба вказати, бо ми не за всіма слідкуємо і не у всіх у нас є ця важлива дата у списку, тому краще попередити, щоб не було образ. Можемо ще подарувати баночку меду, якщо у вас немає алергії. Ну, звісно, що вам треба зробити якусь не одну послугу, щоб отримати і баночку меда, і знижку. Так, ми такі. Все.